Це Суспільна студія. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. З першого квітня українські банки підвищують ставки за гривневими депозитами. Водночас облікова ставка вже двічі зростала цьогоріч. Про що свідчать ці процеси і у якому стані економіка, і чого чекати найближчим часом, запитаємо у Андрія Дубаса, президента Асоціації українських банків. Він з нами на зв'язку. Пане Андрію, доброго ранку. Дякуємо, що доєдналися.
Доброго ранку і слава Україні!
Героям слава. Отже, пане Андрію, про що свідчить підняття ставки за депозитами, які наслідки це матиме і чи не змінює це умови депозитів?
Умови депозитні ем, реагують на облікову ставку е, в тому числі. Е, сьогодні фактично це позитивний сигнал для наших клієнтів банків, для вкладників банків, тому що вищі облікові, вищі відсотки по депозитах дозволяють гривні бути більш платоспроможною, назвемо це так, або достатньо платоспроможною для того, щоб покривати негативний ефект від інфляції, з якою ми сьогодні стикаємося, а також негативний ефект від знецінення відносно іноземної валюти, або, як в простому, скажімо так, побуті ми використовуємо термінологію, долар зростає. Тобто це позитивний сигнал, і я вважаю, що сьогодні банки, я переглянув останню статистику там на, на, на цей час, а сьогодні банки пропонують різні відсоткові ставки, але mm-hmm. деякі навіть доходять до сімнадцяти відсотків, а в більшості все-таки це шістнадцять, п'ятнадцять і в межах чотирнадцяти. Лише декілька банків, з великих банків з іноземним капіталом, такі як О Ті Пі банк, Райфайзенбанк, вони досі притримують низькі облі-, низькі ставки за депозитами, але я думаю, що це, скажімо так, більш пов'язано з їхньою внутрішньою політикою, тоді як багато банків з українським капіталом, державні банки в тому числі, реагуючи на ситуацію в в Україні із інфляцією, пропонують своїм клієнтам ставки значно вищі, які є, які покривають навіть той рівень інфляції, який ми на сьогодні бачимо.
Угу. Національний банк України на початку березня змінив облікову ставку. Станом на зараз вона складає п'ятнадцять з половиною відсотків. Якими є наслідки і наскільки це рішення було на часі, власне, як воно позначилося на кредитній активності, депозитах і загальній монетарній політиці?
Національний банк свій інструмент підняття облікової ставки застосовує, як ви зазначили правильно, другий раз поспіль. Це реакція на те, що в останньому кварталі і навіть в третьому кварталі двадцять четвертого року ми побачили трошки більший ріст маховика інфляції, який трапився у двадцять четвертому році. Ми аналізували, чому таке могло, чому така ситуація відбулася, і там наклалися декілька, і на наш погляд наклалися декілька ем, таких чинників. По-перше, по-перше, була <clears throat> е, Підняті податки, наприклад, акцизи на паливо, на автогаз, на бензин, дизель, а також на тютюнові вироби. Це вплинуло відразу на рівень цін відносно цих товарів. З іншого боку, деякі податки зросли в Україні. І третє, в традиційно наприкінці року в нас відбувається такий трендовий, скажімо так, сезонний фактор здешевлення української гривні або ріст американського долару, як ми в побуті звикли використовувати. І коли цих три фактори накла... А, і саме головне, теж Національний банк на початку року, а, в кінці першого кварталу запровадив деякі валютні пом'якшення, що дозволило бізнесу використовувати іноземну валюту для погашення там своїх кредитів за кордон, інших пом'якшень валютної політики. І таким чином цих декілька факторів, знаєте, вони в одному часі наклалися, і в такому випадку інфляція в кінці року швидше почала зростати. Uh-huh. І реакція Національного банку є адекватна, він піднімає облікову ставку. Uh-huh. Таким чином гальмуючи інфляцію і таким чином роблячи гривню і економічну активність трішки uh-huh. дорожчою, але це в рамках їхньої політики. Я думаю, що це буде виконано десь наприкінці другого кварталу. За різними оцінками, інфляція ще може зростати у першому і другому кварталі двадцять п'ятого року, але вже ближче до кінця другого кварталу вона повинна вже розвернутися в іншу сторону. Нацбанк прогнозує в цьому році вже за результатом всього року вісім і чотири відсотки.
Угу.
Наші прогнози десь в межах близько восьми або десяти відсотків, тобто в такому коридорі це буде такий більш ширший, назвемо це так, прогноз на цей рік. Але дивіться, сьогоднішні геополітичні події і невизначеність, більша невизначеність України щодо питання війни, чесно кажучи, ну, не дозволяє нам настільки впевнено говорити аж про кінець року.
Угу. Зрозуміло. Пане Андрію, стосовно курсу гривні, останніми днями, за нашими спостереженнями, вона нібито зміцнює свої позиції відносно долара і євро. Чого очікувати надалі, найближчим часом принаймні?
Ну, в першу чергу, це ефект сезонний, який трап, ну, трапляється щороку. Перед Новим роком, коли здійснюються великі виплати по державному бюджету, тринадцята зарплата, ін, тобто на, на ринок потрапляє більше і більше гривні до кінця року, зазвичай тому іноземна валюта, долар зростає.
Угу.
А далі вже після Нового року, як правило, перша декада січня, він починає розвертатись в іншу сторону. І традиційно, якщо подивитися там останніх десь, може, років вісім-десять, в нас завжди після січня аж до літа є а, е, зниження іноземної валюти відносно гривні через те, що аграрії завозять свою е, валютну виручку, міняють її на гривню, і тобто валюти стає більше в Україні через те, що вони починають посівну. А в березні, в березні-квітні оплачуються річні податки підприємствами. І так само, якщо підприємство має, наприклад, більше валюти, і воно його тоді змін... ну, міняє на гривню для того, щоб сплатити податки, тобто, знову ж таки, на ринку появляється більше валюти, і вона тому дешевшає. Я думаю, що в квітні ще ми можемо бачити курс долара до гривні в рамках в коридорі десь сорок три, о, перепрошую, сорок один і три, сорок один і п'ять, тобто в таких коридорах.
Угу.
Але потім традиційно влітку, десь всередині літа, цей курс, цей, цей, цей показник розвертається, і до кінця року ми бачимо зростання іноземної валюти. Але я тут хочу трошки заспокоїти наших глядачів. В Національного банку сьогодні, як в єдиної інституції, яка встановлює курс гривні до іноземної валюти, сьогодні є більше сорока мільярдів американських доларів золотовалютних резервів, які дозволяють їм задовільняти попит на іноземну валюту і таким чином тримати гривню відносно, наприклад, долара в прийнятному для сьогоднішніх умов коридорі.
Угу.
Я думаю, що до кінця року ми не повинні побачити надмірного, наприклад, знецінення гривні до долара, навіть незважаючи на те, що після літа цей тренд розвертається і долар дорожчає.
Угу.
Але це може бути в межах там адекватних показників до двох відсотків плюс-мінус.
Зрозуміло. Пане Андрію, дякуємо вам за роз'яснення. Дякуємо, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Андрій Дубас був з нами на зв'язку, президент Асоціації українських банків.